Вас вітає прес-центр телеканалу відкритий. З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про електронні сервіси Державної податкової служби новації для платників податків. В гостях нашої студії начальниця управління податкових сервісів головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Алла Свірська. Вітає вас, Добре. Пані Алло, Розкажіть, будь ласка, які ж електронні сервіси пропонує Державна податкова служба? Державна податкова служба України постійно модернізує it технології для адміністрування податків веб портал ДПС, вхід до якого здійснюється за посиланням «Tax.gov.ua», Оптимізовано для використання на смартфонах та планшетах, поширення контекту в соціальних мережах. Пошуковий модуль веб-порталу дозволяє користувачам швидко та просто знаходити необхідну інформацію. В умовах воєнного стану пріоритетним напрямком роботи ДПС залишається розвиток онлайн-сервісів, які дозволяють платникам подавати звітність, отримувати довідки, консультації та всю необхідну. Інформацію без відвідування податкової служби на веб-порталі ДПС функціонує дуже багато електронних сервісів, і вони постійно модернізуються, удосконалюються, і вони дуже корисні для користувачів. Наприклад, електронний кабінет платника податків це податкова сервісі, за допомогою якого платники можуть отримувати. Послуги від податкової служби в режимі онлайн. Дізнайся більше про свого партнера, за допомогою якого можна дізнатися про перевірити потенційних бізнес-партнерів щодо сумлінності сплати податків до бюджету. Такі дані в відкритому доступі, так, так і мол, кожен так, бізнесмен підприємець так, може так, перевірити. Да, да. Угу. Вони знаходяться прямо на сайті ДПС України, за посиланням тим, яким я сказала. Угу. І, Іконки можемо mm -hmm. заходити туди, туди і зразу ж ой. Відразу там ця є так. вказана інформація. Кваліфікований надавач електронних довірчих послуг. Цей електронний сервіс дає можливість без, безкоштовного отримання кваліфікованого електронного підпису. Сервіс пульс для надання інформації про неправомірні дії чи бездіяльність, можливі корупційні ризики посадових осіб, ДПС. Та їх територіальних органів, інформація з реєстрів: про взяття на облік, реєстр платників ПДВ, реєстр єдиного податку. І хочу зауважити, що під час воєнного стану вхід в ці реєстри. Можливий тільки за допомогою кваліфікованого електронного підпису, mm -hmm. декларування громадян, де розміщені матеріали роз'яснювального характеру з питань декларування громадянами доходів. Також ось недавно ДПС України запропонувало нам онлайн навчання, де розміщено дуже багато корисної інформації це і навички заповнення податкової звітності, розуміння оптимальних механізмів сплати податків. Розділ онлайн навчання мобільний. Він постійно оновлюється, доповнюється новими підрозділами, і вся інформація викладена у відео презентаційних матеріалах та текстових, які постійно доповнюються. Калькулятор для обчислення сум податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки та плати за землю з фізичних осіб. Цей електронний сервіс допомагає платникам, громадянам самостійно розрахувати суму податку по земельному податку або по податку по нерухомості. Загальнодоступний інформаційний сервіс. Ресурс довідковий зір, який пропонує як бізнесу, так і співробітникам податкової користуватися користуватися цим ресурсом, де будь-яка тематика розгорнута в зручний для бізнесу. формат. Форма, да. Крім того, розділи ЗІР містять корисні посилання на ресурс кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг ДПС. Податкова карта України. Податкова карта України це створена податкові профілі територіальних громад. Графічне відображення показників частині сплачених сум податкових платежів, нарахованих податкових зобов'язань, сум податкового боргу, надміру сплачених сум та суми платежів, які сплачені та будуть нараховані у наступних періодах. Дуже корисна інформація для територіальних громад. Вони навіть, якщо їм це буде цікаво, вони навіть можуть зайти у розділ іншої територіальної громади і подивитися, які надходження до місцевих бюджетів є у іншої територіальної громади. Ну і Також дуже багато різних сервісів: це електронна звітність і пошук фіскального чека, інформація про максимальні розірвані ціни виробників та імпортерів підакцизних товарів, система обліку публічної інформації, реєстр індивідуальних податкових консультацій, контакт-центр для волонтерів, пошук марки акцизного податку, особам, нерезидентам, постачальникам електронних послуг з повним переліком. Електронних сервісів можна ознайомитись на веб-порталі ДПС України у вкладці Електронні сервіси». Так, доволі такий розширений перелік, да. і дійсно всі сервіси зручні. Да. А якими ж сервісами Державної податкової служби зараз найбільше користуються, які користуються попитом і є популярними серед наших платників податків. Я гадаю, що самим популярним серед платників податків і не кілька, але і громадян є електронний. Кабінет платників податків, електронний кабінет дає можливість, як я вже сказала, що це податкова в сервісі. Угу. Тобто 24 години працює електронний кабінет. З якого можна надати звітність, переглянути, друкувати раніше подану звітність, подавати заяви, запити, здійснювати реєстрацію податкових і акцизних накладних розрахунків, коригування до них і інше. Крім того, через електронний кабінет здійснюється інформування юридичних осіб про наявність у них ризиків несплати податків. Інформація про такі ризики використовується при формуванні плану графіка проведення документальних перевірок. Електронний кабінет корисний не тільки для суб'єктів господарювання, але і для громадян. Так фізичні особи в електронному кабінеті можуть перевірити загальну інформацію про себе, наприклад, місце реєстрації згідно даних ДРФО, інформації про об'єкти оподаткування, рухоме та нерухоме майно, повідомлення про обов'язок сплати податків і стан розрахунків з бюджетом. Крім того, за допомогою електронного кабінету громадяни можуть дистанційно без особих візити, візити, до... Так. Да, відвідувань до контролюючих органів отримати низку послуг, подати заяву для реєстрації у державному реєстрі фізичних осіб платників податків або внесення змін до них, отримати відомості про суми виплачених доходів та отриманих податків з державного реєстру. Сплатити податки, листуватися з органами ДПС, надсилати заяви та запити, отримувати різні витяги та довідки, подати заяву про включення або виключення до реєстру волонтерів. Всі ці сервіси поєднані в окремому, в окремій частині електронного кабінету називається електронний кабінет для громадян. Також на сьогодні популярним і ми проводимо роз'яснену роботу. Зараз головне управління ДПС України дуже активно проводить таку роботу щодо роз'яснення застосування програмного реєстратора розрахункових операцій. Це безкоштовний продукт ДПС України, призначений для реєстрації реєстратора розрахункових операцій на будь-якому смарт-пристої. Посилання на цифрові платформи для завантаження програмного РРО від ДПС розміщено у банері програм. РРО. Слід зауважити, що ДПС здійснює методологічну підтримку користувачів РРО, надаючи консультації через контакт-центр ДПС та роз'яснення на усні або письмові звернення. Також зараз популярним є пошук фіскального чека, тобто, будь-який громадянин, який здійснив покупку або Отримав якісь послуги і йому надали фіскальний чек, він може зайти на сайт ДПС України і перевірити вірність цього чека, що дійсно цей чек сформовано та направлено до ДПС України. Угу. Паняло. і про новації для платників податків, які ж зміни внесені до Податкового кодексу України, несуть за собою зміни до інших законодавчих актів? Як такових, якихось особливих змін. Наказ 3219, який вступив в силу з 1 серпня 2023 року, про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування в період дії воєнного стану, внесено зміни до закону України про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Зокрема, з 1 серпня та з 1 жовтня 2023 року, у разі встановлення контролюючим органом факту непроведення розрахункових операцій через РРО або ПРРО з фіскальним режимом роботи будуть застосовуватись фінансові санкції, передбачені пунктом 1 статті 117 податкового кодексу України. Зрозуміло. Фізичні особи підприємці також запитують, кому потрібно зараз взагалі реєструвати РРО, ПРРО. Як я сказала, особливих змін цей закон не вніс, бо ще з 1 січня 2022 року всі підприємці для здійснення розрахункових операцій в готівковій або безготівковій формі платники єдиного податку. Другої та четвертої групи, незалежно від обсягу доходів, окрім платників єдиного податку першої групи, повинні в своїй діяльності при проведенні розрахункових операцій використовувати ПРРО або РРО. Умовою початку господарської діяльності з дотриманням законодавства у сфері застосування РРО ПРРО, пов'язані з продажем товарів та наданням послуг, є реєстрація. ПРРО або РРО в контролюючому органі. І ДПС пропонує, як я вже казала, до застосування безоплатне програмне РРО від ДПС, функціонал якого відповідає законодавчим вимогам, а придбання, оновлення та застосування не потребує витраток спеціальних навичок користувача. А де ж шукати, де розміщений сам програмний РРО? Безкоштовне програмне рішення для використання суб'єктами господарювання, програмний реєстратор розкункових операцій, розміщено на головній сторінці офіційного веб-порталу ДПС України за посиланням «Tax.gov.ua» у банері програмний РРО. Державна податкова служба України розробила нові версії програмного забезпечення ПРРО для операційної системи iOS та Web, а також оновила версії для Windows та Android. І тут, певно, варто нагадати платникам податків, яка ж послідовність дій має бути здійснена платником для реєстрації програмного реєстратора розрахункового операції. Послідовність дій, по-перше, Необхідно завантажити і встановити програмний реєстратор розрахункових операцій за посиланням там, де я сказала, застосуванням для забезпечення роботи відповідно операційній системі пристрою, тобто iOS, Android або Windows. Для того, щоб почати працювати з ПРРО, необхідно отримати кваліфікований електронний підпис для відповідальної особи. У банері кваліфікований надавач електронних довірчих послуг, який розміщено також у відкритому доступі на сайті ДПС України, знаходяться роз'яснення та зразки заповнення документів, які потрібно для отримання кваліфікованого електронного підпису. У відкритому доступі кожен може цим зайти і так, так. так. Паняла, де ж можна отримати кваліфікований електронний підпис для відповідальної особи в Дніпропетровській області? А в Дніпро ДПС у Дніпропетровській області працюють сім відокремлених підрозділів пунктів реєстрації кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг державної податкової служби. У нас це за адресами місто Дніпро, проспект Слобожанський, будинок 95 А. Це Придніпровська державна податкова інспекція, місто Дніпро, проспект Богдана Хмельницького, 25, Шевченківська державна податкова інспекція. Дві, два відокремлених пункти в Кривому Розі за адресами: проспект героїв Підпільників 42, це Криворізька північна Державна податкова інспекція та Пушкіна 4А, Криворізька Південна ДПІ. І буквально недавно відкрилося ще у нас три пункти: це у місті Кам'янське, вулиця Медична, 9, Кам'янська ДПІ, у місті Новомосковськ, вулиці Микити Головка, 30, Новомосковська ДПІ та місто Павлоград, вулиця Верстатобудівників, будинок 14 а Павлоградська ДПІ. Розуміла, дякую. Які заяви необхідно подати фізичній особі підприємцю для реєстрації ПРРО? Суб'єкту господарювання для того, щоб працювати уже в програмному продукті, необхідно, як я сказала, відразу скачати цей програмний продукт, а потім за допомогою кваліфікованого електронного підпису подати наступні заяви це повідомлення про об'єкти оподаткування та об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, через які проводиться діяльність за формою 20 ОПП. Тобто всі господарські одиниці, які будуть використовані суб'єктами господарювання, вони повинні пройти реєстрацію в Державній податковій службі. Наступним документом це є заява 1ПРРО. Це заява про реєстрацію програмного реєстратора розрахункових операцій. І повідомлення про надання інформації щодо кваліфікованого сертифікату відкритого ключа про касира або старшого касира за допомогою форми 5ПРО, запустити застосунок, авторизуватися за допомогою КЕП, який було вказано в повідомленні форми 5ПРО. І можна розпочинати роботу. Дякую. А чи можливо працювати з програмним реєстратором розрахункових операцій при відсутності світла або інтернету? Питаю, тому що зараз ворог, на жаль, знову почав атакувати нашу критичну інфраструктуру і можливі блекаути. Так, да, ДПС України це якраз передбачило, і в нашому безоплатному програмному реєстраторі розрахункових операцій передбачено режим офлайн. Офлайн це робота. Програмного реєстратора рахункових операцій без світла та без інтернету. Для відповідно до пункту 1 розділу 5 порядку реєстрації ведення реєстру та застосування програмних реєстраторів розрахункових операцій, затверджено наказом Міністерства фінансів України номер 317 про внесення змін до наказу Міністерства фінансів України номер 547 На період відсутності зв'язку між перери та фіскальним сервісом проведення розрахункових операцій з суб'єктом господарювання здійснюється в режимі офлайн. Що Може тривати не більше 36 годин та не більше ніж 168 годин протягом календарного місяця із створенням електронних розрахункових документів, яким присвоюються фіскальні номери із діапазону фіскальних номер, номерів, сформованих фіскальним сервісом, відповідно з порядком визначення діапазону. Тобто, це бронюються чеки. ДПС України їх бронює, і в разі відключення світла або інтернету автоматично програмне РРО переходить в режим офлайн і починає роботу із чеками, які були раніше. Видень так. Да, Добре, да. що це передбачено. Mm -hmm. Пані Оле, підкажіть, де платникам податків можна ознайомитись з інструкціями по встановленню та використанню програмного реєстратору розрахункових розрозрахункових операцій. Побачите, і ще раз нагадаю для користувачів, що керівництво, Користувачів безкоштовного програмного рішення ДПС для версій Веб, Android іос та Windows розміщені на сайті ДПС України за посиланням Taxgov'ua, головна, банер програмні РРО, керівництво користувача безкоштовного ПРРО. Дякую. Нагадуємо сьогодні говорили про електронні сервіси Державної податкової служби новацій для платників податків. В гостях нашої студії була начальниця управління податкових сервісів головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Алла Свірська. Дякую, що завітали. Дякую вам для вас. Працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на Ютуб каналі. Відкритий читайте на сайті ОПЕНТІВІМедіа. Нагадую, телефон прес-центру – 068-1234-854. А зараз телеканал відкритий перемикається на національний марафон Єдині новини.